Друзі, усім привіт! Ви на каналі exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні розбираємо всі нові закони та норми, які наприймали наші депутати та інші представники влади. Адже іноді, попри всю дивність деяких норм, їх треба знати. В Україні затвердили нові стандарти для дорожніх знаків, і Укравтодор вирішив попередити про це заздалегідь, тому що з вересня цього року запрацює новий державний стандарт. Відтепер всі знаки, які не відповідали конвенції про дорожні знаки та сигнали, будуть їй відповідати. Також з'явились нові знаки, наприклад, пов'язані з електромобілями та платними дорогами. А ще на знаках назв міст та населених пунктів почали писати з великої літери. Раніше ж було все одним регістром. Має тепер бути більш розбірливо. Також постійно змінюють норми для будівництва доріг. Наприклад, кілька років тому у Міністерстві розвитку громад і територій вирішили будувати дороги вужче, ніж раніше, ближче до європейських стандартів. Але відтепер планують покращити стандарти розташування огороджень та освітлення на міжнародних дорогах. А ще на дорогах державного значення мають затвердити розташування пішохідних переходів та доріг на різних рівнях, адже це небезпечно та нелогічно. Депутати планують все ж таки переглянути критерії визначення елітного автомобіля. Зараз це такий, якому немає 5 років і його вартість дорівнює не менше 375 мінімальних зарплат – 2,2 мільйона гривень. Але з ростом розміру мінімалки кількість платників такого податку зменшується. От депутати і хочуть знизити рівень до 200 мінімальних зарплат, а це вже 1,2 мільйона гривень. Нагадаємо, що податок на елітне авто становить 25 тисяч гривень і сплачується раз на рік. Щоправда, як свідчить статистика, цей податок платять лише половина з тих, хто має. Можливо, його не платять саме ті, хто хоче знизити мінімальну планку. Можливо, скоро з'явиться закон, який стане першим кроком до звільнення українських міст від маршруток.
Собача печенка.
Річ у тім, що Комітет Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури підтримав законопроєкт про реформи громадського транспорту. За цим документом районні держадміністрації можуть втратити право брати участь в організації пасажирських перевезень. Таке право отримують адміністрації рівнем вище, а вони матимуть змогу розвивати нормальний громадський транспорт.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Невже реально можна позбутись цих собачих будок на наших дорогах? А тепер новина шок. В Україні можуть заборонити ввозити авто з ДВЗ. З одного боку, такі норми приймають багато європейських країн, але з іншого, мова поки йде лише про ідею, яку представники Мінінфраструктури озвучили під час транспортного тижня в Одесі. Тобто до офіціозу ще дуже далеко. Звичайно, разом із забороною можуть з'явитися Пільги для покупки електрокарів. До речі, жарти жартами, а влада Львова планує заборонити в'їзд дизельних машин у центр міста з 2025 року. Стало відомо, що компанія «Укравтодор» та американський гігант будівництва компанія «Бечтел» підписали меморандум про співпрацю для проєкту окружної дороги навколо столиці. І можна було б довго жартувати про довгобуд та метро на Троєщину, але ж є декілька але. По-перше, в країні триває велике будівництво, і в його рамках іноді навіть показово добудовують саме ті проєкти, які десятиріччями стоять на місці. А по-друге, навколо проєкту вже розкручується скандал. Річ у тім, що законодавство про такі великі інфраструктурні проєкти внесли деякі зміни. Якщо коротко, то міжнародні компанії, які здатні самі знайти кредитні кошти на будівництво проєкту в Україні, можуть не проходити процедуру тендерних закупівель через Прозоро. Вже кажуть про те, що ці зміни протягнули саме під проєкт Київської обхідної дороги та для компанії Бечтел, яка здатна сама залучити кошти. То що це таке? Черговий корупційний скандал чи реальні зрушення з місця? Можливо, через 2-3 тижні ми розкажемо вам продовження цієї історії. Ну а на цьому ми завершуємо наш випуск, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. До нових зустрічей, па-па!